Одещина зазнала чергового ракетного обстрілу 25 березня 2024 року, внаслідок якого руйнувань зазнав ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Вибуховою хвилею винесло вікна та двері теплиці прилеглих будівель. Наразі зафіксовані та оцінені збитки. Триває прибирання та відновлення ботанічного саду. І сьогодні ми хочемо продемонструвати вам, як це відбувається. Поспілкувавшись з директоркою ботанічного саду, ми дізналися, які заходи планують вжити для відновлення та яка частина колекції постраждала найбільше.
В принципі, зараз наша задача зберегти те, що залишилось. Тобто зараз наша робота така, що ми збираємо всі самі цінні рослини колекційні і переносимо в одну теплицю, яку ми вже прибрали, винесли звідти все інше, і ми зробимо зараз таку стабілізаційну теплицю туди, де все принесемо, і воно там зможе знаходитися, аж поки не буде холодно. Тому що там немає скла багато, але вона накрита тіньовими сітками, і тобто рослини не погорять від сонця. Сонячні промені прямі, вони також для рослин, для наших колекційних, вони не корисні. Саме велика проблема в тому, що вони втратили свою домівку. Їм нема де жити, розумієте? Тому зараз ми щось там намагаємося придумати так, щоб їх якось перетримати, поки не буде якогось ремонту. Ну, не ремонту, відновлення покрівель. Як тільки буде відновлення покрівель, звичайно, ми зразу ці рослини почнемо ставити так, як вони раніше були. Зараз на сьогоднішній день у нас є тільки документи, в яких зафіксовано те, що є пошкодження. Все інше матеріальне, скільки це збитки матеріальні, у нас цього ще немає.
Так само осторонь не залишилися викладачі університету та прийшли на допомогу.
Я зараз на це все дивлюся, і в мене тільки течуть сльози. Я не можу нічого інакше. Краще нічого не питайте, тому що боляче, як ці рослиночки постраждали, і скільки треба зусиль для того, щоб це все зібрати, прибрати краще. Краще, краще про це. Боляче про це все говорить. Шановні, шановні друзі, шановні одесити, шановні любителі зелені, і взагалі це ж наша природа, її треба дійсно рятувати. Не те, що запрошую, а прошу, дуже щиро прошу. Приходьте, допомагайте, рятуємо всі разом.
Про масштаби роботи та допомогу коментують волонтери.
Ну, насправді масштаби дуже великі, тому що тут зруйновано майже всі теплиці. Тим паче, усі, що я бачив, вони всі зруйновані. Та багато дуже скла, дуже багато рослин постраждало. Та, ну, наслідки дійсно великі. Ми одразу, коли прийшли, нам видали рукавички, відра, коли можна скидати все це скло, та надали все, що потрібно. Ну, насправді я вважаю, що до цього повинно долучитися якомога більше людей. Тому що дійсно масштаб дуже великий, та для цього масштабу, щоб це все прибрати, то треба дійсно Свободні руки, які можуть лише допомогти. Якщо кожен одесит просто прийде та одно скло візьме, то зовсім скоро наш ботанічний сад знов стане працювати.
Незважаючи на масштабні руйнування, колектив ботанічного саду Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова за підтримки державних органів, студентів та небайдужих волонтерів докладає максимум зусиль для якнайшвидшого відновлення пошкоджених об'єктів. Відродження цієї унікальної наукової та освітньої установи є важливим не лише для Одеси, а й для всієї України.